Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Наше ж сьогодні свято Stritennya, воно є продовженням свята Різдва Христового. На превеликий жаль, у нас з вами е, тут так не прийнято, як взагалі це повинно бути у православній церкві. Тобто, у православній церкві до Stritennya хор повинен колядувати, і ми з вами також прославляти Христа. Це не означає Різдво тільки сьомого, восьмого, дев'ятого, ну і десятого ще, коли голова болить, ви приходите до когось поколядувати. Ні, дорогі мої, це якраз є зневажання свята. А от радість свята тоді, коли ми колядуємо до самого Stritennya. В домівках, збираючись, колядуємо. І сьогоднішнє свято якраз показує ту велич самого Христа і Пресвятої Богородиці. Бо по закону Мойсея, в книгі Мойсея написано, що кожна дитина чоловічої статі, яка є перворідною, тобто першою дитиною в сім'ї, вона завжди посвячувалася Богу, приносилася в храм. І по закону Мойсея сорок днів проходило очищення після народження хлопчика, а після народження дівчинки вісімдесят днів. І приходила мама з дитиною для того, щоб принести жертву. Жертву, яка, що таке була ж приносилася жертва? Перворідний гріх, який осквернив людину. І тому в гріху народжувалася людина. І приносили, хто був багатий, то міг принести ягня, хто бідний, то приносив голубів у жертву. Пресвята Богородиця була бідною, і тому вона принесла голубів у жертву, але це була жертва не для того, щоб просити у Господа очищення, прощення гріхів. Пресвята Богородиця була чистою з чистіших. Так само принісши свого Сина, тобто Ісуса Христа, це ж був Бог, який створив все. І назустріч вийшов Симеон праведний, тобто той, який був із числі сімдесятьох, коли імператор Птоломей Олександрійський, він захотів, він збирав бібліотеку і захотів, щоб і була книжка того народу, який такий дуже віруючий, Єдиного Бога і мав свою велику книжку, по якій вчив взагалі закону Божого. І він захотів, щоб ця книжка була в нього в бібліотеці. І тому послав своїх представників, послів до єврейського народу і попросив, щоб ваші старші переклали на грецьку мову книгу. І от Симеон писав, писав, що жінка народить дитину, і ангел його піймав за руку і сказав, що ти пишеш? Пиши так, як там написано. Діва народить, народить. Діва, не жінка, а діва. Бо в єврейському народі, навіть якщо вона була маленькою, вона завжди була жінкою. Зразу ж народжувалася жінкою. Вони так вважали, що це є жінка, в них не було такої назви, як діва. І він написав: діва народить дитину, приведе її в світ, і воно буде освячене Богом, і воно буде е, мати ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». І ти будеш жити до того часу, сказав ангел, поки не побачиш, не візьмеш на руки того, який народиться в світі. І от коли він взяв, йому вже, ну, передання каже, що він, йому вже було більше ста років, десь до ста п'ятдесяти років. Інше передання говорить, що йому було десь до двохсот років. Прожити стільки людина не може. Йому було важко вже жити. Коли він взяв Христа на руки, сказав: нині відпускаєш раба твого, владико, за спокоєм, бо бачили очі мої спасіння твоє. І ту молитву ми сьогодні читаємо на кожній вечірній, кожного вечора у нас на службі. Також Stritennya для нас з вами не тільки свято таке велике, де ми прославляємо Пресвяту Богородицю, Ісуса Христа, Спасителя нашого, і праведного Симеона, праведну Анну. Ми ще і прославляємо сьогодні у нас ту велич, яку Господь дав нам. Що таке Stritennya? Stritennya – це заклик до нас. Дивіться, Stritennya завжди перед постом. Заклик для нас, щоб і ми зустріли Христа, так як Симеон, щоб ми його взяли на руки духовно, духовно взяли Христа на руки. Також і сьогодні ми з вами це вже практично освячуємо воду. Сьогодні на ран-, після ранньої літургії була освячена вода, яка також є дуже великою поміччю, коли з вірою ми її приймаємо проти всякої духовної хвороби, а найбільше проти всяких духовних нападів. І також зараз ми будемо освячувати свічки, стрітинські свічки, вони завжди запалюються, коли є якісь непорозуміння в сім'ї, коли є якісь духовні напади, якась духовна боротьба, і нам дуже важко, і ми запалюємо цю свічку і просимо: Господи, спали на ній всяке зло, але також і молимося.
Бо тільки запалена свічка без віри, вона не має тої великої допомоги. Stritennya – це велике свято, яке сьогодні ми з вами, дивіться, вчора у нас, як завжди, вже прийнято, святкують святого Валентина. А святого Валентина, ну, ви розумієте, гуляй, душе, пекла немає. Оце вчора було, і, можливо, сьогодні навіть і цілу ніч. Оце якраз, дивіться, показує, що Stritennya – це дуже сильне духовне свято, яке дає дуже велику силу для нас в тому, в чому? У нашій вірі, в нашій молитві, а також освяченні води і освяченні тих свічок. Бо сатана би не зробив Валентина свято чотирнадцятого якраз перед Стрітенням. Адже сатана комусь дав думку, що давайте чотирнадцятого зробимо таке свято, щоб всі напивалися і всі гуляли. І в тому якраз сила нашого свята сьогоднішнього, що Господь зсилає нам дуже великі милості, тільки б нам його прийняти, щоб отут у нас було та, ті двері відкриті, духовні, які прийняли цей, цю допомогу і захист Господній. Святом вас всіх! І напоминаю, що цієї суботи у нас буде поминальна субота. Наступний тиждень у нас Масляниця, тобто уже в неділю м'ясопусна неділя. В неділю ми доїдаємо все наше м'ясо, яке у нас лежить в холодильнику. І з неділі ми вже не їмо, вже покладаємо піст на м'ясо, а потім і через тиждень, вже двадцять сьомого, наступна неділя, не ця, що буде, а через неділю у нас буде прощена неділя. Ввечері буде вечірня з чином прощення, і з двадцять сьомого лютого у нас починається Великий піст. Слава Ісусу!